Доброго часу, я вас вітаю. Сьогодні у нас 1 квітня, початок нового робочого тижня та початок нового місяця. І ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень, так, подивимося, що нас чекатиме по активності. Більше моїх прогнозів на кожен регіон країни ви можете побачити у телеграм-каналі та моєму ютубі. І так, давайте подивимося, так, що нас чекає на протязі тижня, так, які взагалі енергії йдуть до нас. Ну, насправді, активність у повітряному просторі вона буде, так, вона ще зберігається. Сьогоднішній понеділок, 1 квітня, достатньо таки напружений день, так, доба, багато розчарувань, зморення. От, і мені ідея все-таки іще багато маніпуляцій по активності, тобто дуже може бути багацько активності у повітряному просторі, і ворог буде тим маніпулювати. Тобто можуть бути такі, знаєте, коли багато областей частинами прямо у тривозі. Далі, вівторок. Вівторок, 2 квітня, дивимося для України. Вівторок, 2 квітня. Що нас чекатиме по активності? Захист може працювати. От, достатньо в нас заготована робота захисної системи, так, 2 квітня, та йде мені масова активність. Тобто це може бути у тривозі знову вся країна, активність націлена на саме ресурсозабезпечення, та мені йде робота захисту. Далі, давайте подивимося, середа. Багато ілюзій, створених по просуванню і переміщенню техніки наземної якоїсь, так, техніки. Та середа, окрім ілюзій маніпулювання по переміщенню, дає все-таки нам дуже великі наслідки. Будьте дуже уважні, тому що дуже важкі енергії йдуть. Четвер. Четвер. Четвер для нас також несе, ми будемо спостерігати форс-мажорні ситуації, наслідки, і дуже важко буде, особливо військовим, військові частини і все, що пов'язано з правопорядком. Енергії дуже важкі тримаються. П'ятниця. П'ятниця, багато польотів, переміщень та захист буде працювати. Карта сили показує, що ми будемо намагатися тримати і контролювати ситуацію, яка б вона для нас не була. Субота. Субота. Багато тривоги знову підніметься, страху через активність, гучність і відпрацювання. Місцями буде неспокійно. Субота, тому, будь ласочка, також зберіться, будь ласка. І неділя, також ідуть провокації активності. От, дуже багато буде польотів і іде якась, як наче, ресурсна допомога нам.